Україна – держава багатонаціональна, і одна з характерних та спільних рис нашого народу – це взаємодопомога. Кримських біженців чекають та готові приймати і на заході, і на сході. Перших прибулих з півострова зустріла і Херсонщина. Скільки їх та де поселили нових жителів області, знає Лілія Комісаренко.
Поки їх четверо, але зовсім скоро до них приєднаються ще чотири уродженці Криму. Нове місце проживання вони обрали не випадково. Коли Росія висунула кримчанам умови про вибір громадянства, люди, не вагаючись, зібрали усі необхідні речі та залишили домівки. Кажуть, втрачати український паспорт не хочуть, тож і подалися подалі від окупантів. До села Великі Копані їх запросив колишній роботодавець.
Мы из Советского района, село Пруды. Но мы когда-то работали вот у Тимура Гаджаева. И как бы первая мысль наткнула, ну, позвонить ему. Как бы телефоны сохранились, позвонили, он сказал: «Пожалуйста, приезжайте».
Теймур Гаджаєв відомий у селі благодійник, і допомагати ближньому – одна з його улюблених справ. Чоловік вже 10 років живе у Великих Копанях і за цей час встиг облаштуватися та стати успішним підприємцем. Радіє таким меценатам і великокопанівський сільський голова Валентина Дмитрівна.
Тимур Гараш-Агли – людина, як кажуть, з великої літери. І хоч говорять там азербайджанці, армяни, грузини, там десь, може, погані люди, але дійсно він є однією із тих людей, з яких треба брати приклад, тому що і своїми фінансами, і своєю підтримкою, порадою він завжди допомагає нашому селу.
Почувши про те, що кримчани масово покидають півострів, Теймур вирішив організувати для них тимчасовий притулок. І він не просто винаймає для них житло, він планує купити біженцям будинок вартістю приблизно у 100 тисяч гривень.
Я как приехал с Азербайджана в 88 году, Украину считаю для себя вторая родина. И при таких обстоятельствах, так как сегодня трудно нашему государству, и каждый граждан Украины обязан по мере возможности помочь пострадавшим людям. И с такой точки зрения я хочу и помочь, и дальнейшие очень наших войска, которые выводятся, и готов их, наших военных, приютить, встретить.
Будинок був дуже заброшений, захаращене подвір'я, обвалені стіни. І на сьогоднішній день він привів його в ідеальний санітарний стан, де можуть вже проживати люди. І от в будинку чотири окремі кімнати, чи навіть чотири сім'ї можуть на сьогоднішній день Стати господарями цього будинку. Тобто на сьогоднішній день це поки буде як гуртожиток, але в майбутньому, якщо Тимур передасть його у власність, вони вже між собою поділяться, як це буде, чи гуртожиток, чи для окремих сімей.
Поки оселя є власністю банку, але за кошти доброчинця тут триває ремонт. Підвели воду, зробили каналізацію, усі необхідні меблі та побутову техніку також вже замовили. По завершенні робіт чотирьохкімнатний будинок зможе прихистити чотирьох дорослих осіб. Це, звісно, не пентхаус, але принаймні покрівля над головою є. До того ж, Тимур планує не тільки передати кримчанам у дар цей будинок, а ще й гарантує влаштувати усіх на роботу.
Я частный предприниматель, обязуюсь обеспечить тех, которые людей принимаю, обеспечить работой и поддержку максимально.
А це місце, де новоприбулі проживають зараз. На камеру спілкуватися вони не захотіли, хоча поза об'єктивом кримчани щиро дякують тим, хто у такий нелегкий час дав їм прихисток. Вони дуже сумують за домівкою, адже там залишилися їх друзі, колеги, житло. І все ще сподіваються, що Крим знову стане українським і вони зможуть спокійно повернутися на півострів.